Вітаю, друзі. Ну що, те, про що я попереджав, що Трамп розчарується в Путіні, схоже, за все сталося. Більше того, ми не будемо чути гучних реляцій про те, що Трамп розчарований, зрозумів, що їм намагалися маніпулювати і багато чого іншого. Ні. Ми бачимо вже заяви, заяви, які лунають від офіційних осіб, а також через ЗМІ. І оце найцікавіше. Наприклад, Bloomberg видав статтю, яка називається «Європа разом з Сполученими Штатами обговорюють ультиматум щодо завершення війни в Україні». А ультиматум, як ви розумієте, ставиться не Україні. Так, Європа підійшла до того, до чого я як теж казав раніше. Вони будуть об'єднувати зараз зусилля для того, щоб максимально швидко зробити м- війну для Путіна дискомфортною. Тому що війна втомила вже всіх. Настільки втомила, що Європа позабула свої страхи, а Трамп готовий накладати санкції. Про що йде у статті, зараз розповім. Високопоставлені європейські чиновники ведуть переговори з адміністрацією Дональда Трампа про заключний варіант угоди про тридцятиденне припинення вогню в Україні. І як повідомляє джерела Bloomberg, у разі відмови президента з Росії е, угода буде передбачати запровадження нових санкцій. В цей раз саме на нафту, на газ, на уран, на все те, що раніше, ну, давали можливість як би не м- закривати взагалі. Але зараз, зараз Європа і Сполучені Штати вирішили, що прийшов час ультиматумів. Саме тому плани ще не остаточні, але залежать ще більше від позиції Сполучених Штатів, але вже починають реалізовуватися. А якщо нещодавно Трамп казав, що хоч би трьохденне перемир'я, хоч би якесь, то зараз Сполучені Штати вже наполягають на безумовному місячному перемир'ї і на відповідальності обох сторін за дотримання прямих переговорів. Вже не лише на Україну покладають цю відповідальність. Якщо перемир'я не буде дотримано, то Сполучені Штати та їхні партнери введуть додаткові санкції. Саме це заявив Трамп. І це те, про що я казав. Так, це вторинні санкції на нафту в розмірі п'ятсот відсотків, а для тої країни, які будуть купувати, це санкції на тіньовий флот і це, так, арешти і атаки в бік самого тіньового флоту. Фактично на увазі мають мету паралізувати тіньовий флот Росії. Фактично це і є метою, щоб примусити Путіна погодитись закінчити війну. Ну, щоб йому не було грошей, за що вести війну. Але тут це не так просто теж.
Президент України Володимир Зеленський у п'ятницю повідомив, що вже в суботу в Україні зберуться лідери коаліції охочих. З ними він буде обговорювати всі головні питання і, виступаючи по із відеозв'язком на військовому саміті в Норвегії, він, до речі, не уточнив, які саме країни візьмуть участь. А, а його очільник офісу, найвпливовіший завгосп всіх часів і народів України, Андрій Єрмак написав в соцмережі, що США та інші стратегічні партнери, саме Великобританія, Франція, Німеччина та країни Скандинавії, підтримують тридцятиденне перемир'я і а, хочуть запровадити теж дуже жорсткі санкції в бік Росії в разі відмови. Мої джерела в Вашингтоні кажуть, що Трамп справді втомився і розчарувався. Він образився на Путіна, що той не подарував йому можливість тріумфу на сто днів. Путін знову всіх переграв, і в першу чергу себе. Трамп зараз не бачить в Путіні партнера і бачить в ньому проблему. А американці звикли свої проблеми вирішувати по-різному. До речі, прес-секретар Білого дому Керолін Левіт підтвердила, що Європа повністю підтримує пропозицію Трампа, а Трамп займає доволі жорстку позицію в бік Європи, в бік Росії, вибачте. До речі, дипломатична активність навколо закінчення найдовшої кровопролитнішої війни в Європі з часов, часів Другої світової помітно зросла після серії зустрічей дипломатів Сполучених Штатів, Європи і України, у тому числі і в Лондоні, і Парижі. Також відбулись телефонні розмови очільників держав, а двадцять шостого квітня, після того, як Зеленський зустрівся з Трампом у Ватикані на похорони Папи Франциска, то Зеленський почав говорити, що він готовий вже на все і якомога скоріше підтримує план Трампа. А в яких моментах, то теж не говорив. Ну і більше того, цей план постійно змінюється навіть в ЗМІ. Тому цікаво, що саме хто підтримує. Але головне, що всі зараз погодились навколо одного пункту. Ультиматум Росії і примус Путіна до тридцятиденного перемир'я, розуміючи, що саме з тридцятиденного перемир'я буде вихід в якусь заморозку війни. Так, Путін розповідає про те, що хоче взагалі не перемир'я, а миру, Лукашенко йому вторить про це, але ми ж розуміємо, що це. Як дізнатися, що Путін бреше? Це тоді, коли він відкриває рота. Лукашенко, до речі, теж саме. Два брехла, покидька і військових злочинця. Довіри до них немає, але вони обидва готові будуть закінчити війну в разі якщо не зможуть її вести. Путін, якщо не буде отримувати гроші, а Лукашенко, якщо його Путін не буде примушувати допомагати в багатьох питаннях. До речі, Трамп пообіцяв завершити війну протягом перших ста днів на посаді, і термін сплив ще двадцять дев'ятого квітня. Тоді він направив до Москви свого спецпредставника Уіткофа, щоб переконати Путіну, Путіна, але це не вдалося. І саме після цього Трамп, як кажуть, закусив удила. А, до речі, Зеленський, щоб заручитися підтримкою Трампа, погодився передати Сполученим Штатам, і про це теж пише Блумберг, і не лише Блумберг, контроль над частиною майбутніх доходів від природних ресурсів України. У Білому домі, за інформацією того ж самого Блумберга, підготовлено низку варіантів посилення економічного тиску на Росію, проти остаточних рішень поки що не ухвалено, тому що все ще сподівається, що загроза мотивує Путіна. Маю сумнів, відверто. Переконаний, що Путін погодиться тільки від, відчувши тиск, біль і страх, що буде запроваджено ще більше санкцій, які справді завадять йому і його правлінню. До речі, з економікою у Росії не все добре, тому зараз ці погрози – це вже не погрози, це попередження про те, що буде. Це, скажімо так, озвучення намірів, і ці наміри будуть реалізовані. До речі, Україна також домагається від США гарантій безпеки, щоб запобігти майбутній агресії з боку Росії, але поки що марно. І про це теж пишуть журналісти не тільки у Блумберга. Зеленський третього травня пояснив, є два варіанти: або масштабна іноземна присутність, або обмежена, але з зобов'язаннями, схожими на статтю п'яту НАТО, як у Ізраїля, за яким стоїть США. Для цього треба підписувати угоду, угоду про партнерство, а не угоду про корисні копалини. Але Зеленський щось пролобіював корисні копалини, а поки угоди про партнерство ніхто не бачив. До речі, раніше адміністрація Трампа висувала ініціативи, що передбачала замороження конфлікту в поточній лінії фронту, залишаючи значну частину території під контролем Росії. Трамп також готовий був визнати Крим російський, але зараз найцікавіше. Зараз взагалі більш жорстка позиція і а, зараз в рамках нової угоди Україна могла б отримати жорсткі гарантії безпеки в обмін, наприклад, на відмову від вступу до НАТО або часткове скасування санкцій з боку Москви. Окрім того, США зараз, і про це Блумберг наголошують, вимагають, щоб Росія повернула Запорізьку АЕС вже Україні. Ніяк раніше вони пропонували, щоб була контроль з боку, був контроль з боку Сполучених Штатів, а Росія і Україна користувались би електроенергією. Ні, геть інше. І більше того, зараз всі ці розмови фактично поставлені на паузу.
Сполучені Штати почали переходити від риторики вмовлянь і забалакувань до риторики ультиматумів і погроз. Від ультиматумів і погроз до справжніх, справжніх санкцій не так багато кроків. Сподіваюсь, що Трампу не знадобиться ще сто днів для того, щоб остаточно прийняти це рішення. А знову джерела в оточенні Трампа кажуть про те, що він ображений на Путіна. А ображений нарцис, який не отримав своє, розчарований і розуміючи, що їм маніпулювали, він хоче помсти. Помста, так, це то, та їжа, яку треба їсти охолодженою. Але я не впевнений, що Трамп готовий чекати. Тому подивимося, що буде найближчим часом. Але те, що Європа і Сполучені Штати фіналізують ультиматум для Путіна, це непогана інформація для нас. сто відсотків об'єднані з зусиллями можна не лише примусити Путіна до чогось, а й збільшити допомогу Україні. А оце найголовніше, тому що при всіх варіантах нам потрібні будуть зброя, снаряди, амуніція і гроші для того, щоб унеможливити напад Росії, повторний напад на Україну. От на цьому і треба концентруватися. Але для цього треба перейти від гучних заяв до гучних справ. І не просто обіцяти щось, наприклад, три тисячі ракет, а створювати умови і займатися вітчизняним В П К. Але це точно не те, що вміє наша влада. Обіцяти вона вміє значно краще. Але нам треба, нам треба кардинальні зміни, які допоможуть Україні не програти в цій війні. На цьому і треба концентруватися. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку. Дякую за те, що не забули написати, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть в коментарях, до речі, і що ви думаєте з цього приводу. А також не забувайте поширювати, бо інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інформаційно інших. Дякую, тримаємося, підтримуємо З С У, допомагаємо З С У, приєднуємося до З С У, донатимо на З С У, і от тоді справді все буде Україна. Па-па.